Синьо-жовтий Івано-Франківськ. Відтепер місто зустрічає гостей національними барвами. Посприяли цьому небайдужі активісти, котрі й розмалювали напис на Тисменицькій трасі. Голова штабу національного спротиву Василь Попович каже, у соцмережах щодня з'являються нові повідомлення про такі акції на сході України. Відтак столиця Прикарпаття у даному русі чомусь досі пасла задніх.
І фактично місто Франківськ одно із останніх залишилося, де це не зроблено. Ця вся ідея пішла зі східної України, там почали це робити на знак того, що їхні міста все-таки єдина українська держава. Ну і ми, схід і захід разом, ми повинні підтримати один одного і бути солідарними в цьому. Тобто ми на солідарність з ними робимо таку саму акцію щодо того, що дійсно це Україна, це українське місто.
Не обійшовся Івано-Франківський без родзинки. Нею стала червоно-чорна стрічка, бандерівський прапор. Активісти кажуть, реалізувати таку ініціативу було нескладно. Головне – бажання. Ввечері запланували, вранці купили фарбу. На все про все витратили півдня. Тож, розпочавши по обіді, завершували вже у сутінках. Втім, для такої справи, запевняють, ні часу, ні зусиль не шкода.
Часу пішло, якщо вважати зараз без 29, ми почали десь в половині першої дня. Пішло жовтого кольору майже 3 літри фарби, те ж саме синього, поки ми ще це все щітками вичищали від пилюки, від старої фарби, нам потратили трохи часу. Ну і по банці купили червоно-чорної фарби. Для такої справи я вважаю, що не шкода часу.
Активісти кажуть, подали приклад для наслідування патріотам області, адже на сході синьо-жовтими барвами вже розмальовують навіть назви райцентрів.